Вправа сімсот вісімдесят сім. Накресли трикутник М П К. Запиши назви його вершин, сторін, кутів. Виміряй сторони трикутника М П К у міліметрах та знайди його периметр. Виміряй кути трикутника та знайди їх суму. Ну що ж, хоч це завдання першого рівня, але доволі складне, тому що тут багато чого треба робити. Ну, давайте спочатку виконаємо перше завдання, накреслимо трикутник М П К. Беремо тоді, я беру лінійку і буду креслити якийсь трикутник. Нехай в мене буде трикутник М П К. Отже, так. Наприклад, так. Ну і скажімо, якось так. Є. І давайте підпишемо. Нехай це у нас трикутник, сказано М П К. Це буде М, це буде П, а це буде К. Добре. Тепер нам треба записати назви його вершин, сторін і кутів. Пишемо тоді вершини, вершини трикутника. Ну і записуємо, які в нас вершини. Це точка М, точка П і К. Пишемо М, П і К. Є. Далі нам треба також записати його сторони. Пишемо тоді сторони, сторони трикутника. Ну і пишемо, які в нас є сторони трикутника. Почнемо М П, потім П К, ну і К М. Є. Далі кути трикутника треба назвати. Пишемо тоді кути трикутника. Трикутника. Ну що ж, і які в нас тоді є кути? От у нас є так само, як і вершини, кут М, є потім кут П і є кут К. Є. Зараз, коли ми це зробили, треба виміряти сторони трикутника М П К у міліметрах. Ну що ж, тоді беремо лінійку. У мене доволі специфічна лінійка.
Я одразу можу подивитися, наприклад, чому дорівнює довжина сторони ка ем. Давайте лише початок я поставлю. Будемо вважати, що в мене вона міряє в міліметрах. А ви вимірюєте по своїй фігурі. Так, десять, двадцять, тридцять. Ну, я візьму тридцять шість міліметрів. Отже, пишемо тоді ка ем. Записуємо. ка ем дорівнює двадцять шість міліметрів. Так, далі. Наступне, давайте ем пе. Подивимося, скільки рівно. Так, ем пе у нас десять, двадцять, тридцять, сорок. І тут сорок дев'ять, я бачу, міліметрів. Пишемо тоді ем пе дорівнює сорок дев'ять міліметрів. Ну і остання сторона. Сторона пе ка. Давайте тоді прикладемо лінійку і будемо вимірювати довжину сторони пе ка. Так, ну давайте звідси, від точки П. Отже, вимірюємо десять, двадцять, тридцять, сорок, сорок п'ять. Отже, записуємо, що пе ка, записуємо пе ка дорівнює сорок п'ять міліметрів. Є. Так, це ми обчислили. Так, виміряй сторони трикутника ем пе ка в міліметрах. Виміряли. Та знайди його периметр. Ну що ж, пишемо, що тоді периметр P буде дорівнювати. Це треба довжину ка ем плюс довжину ем пе плюс довжину пе ка. І це дорівнює. Тоді підставляємо, буде двадцять шість плюс сорок дев'ять і плюс сорок п'ять. І це дорівнює. А давайте перенесемо. Так, тоді двадцять шість плюс сорок дев'ять. шість плюс сорок дев'ять це п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять плюс двадцять це буде сімдесят п'ять. Отже, сімдесят п'ять буде плюс сорок п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, сімдесят п'ять. Давайте ми п'ять сюди перенесемо. Це можна записати як сімдесят плюс п'ятдесят. І тоді це буде дорівнювати сто двадцять яких величин міліметрів.
Так, це ми знайшли. Можна залишити в міліметрах або легко перевести в сантиметри. Можемо сказати, що периметр P дорівнює сто двадцять міліметрів. І це дорівнює дванадцять сантиметрів. Ну, це нам так повезло, що вийшла рівна кількість сантиметрів периметр. Так, добре. Тепер треба виміряти кути трикутника та знайти їхню суму. Ну що ж, пишемо, чому дорівнює кут М. Кут М дорівнює. Ну, е, що будемо робити? Давайте я скористаюсь своєю лінійкою. Так. Отже, тут, якщо в мене нуль, кут М одна сторона, то сюди повертаю. І дивимося, до якого кута. Тут у нас шістдесят один градус. Тобто ми пишемо, що кут М дорівнює шістдесят один градус. шістдесят один градус. Далі кут П дорівнює. Так, беремо лінійку, я вимірюю кут П. Так, кут П. Тут ми бачимо сорок п'ять градусів кут П. Пишемо кут П дорівнює сорок п'ять градусів. Ну і треба знайти іще кут К. Кут К дорівнює. Ну що ж, давайте будемо вимірювати. Я візьму вже транспортир, тому що моя лінійка так не може вимірювати такий кут. І дивіться, розташовуємо початок транспортира в точці К. Так, ось так. Тоді прийдеться його ставити. Отже, одну вздовж однієї сторони я поставив, тут центр. І тепер дивимося. Тут у нас вийшло так, сімдесят, ну я би сказав сімдесят чотири. Кут К дорівнює сімдесят чотири, пишемо сімдесят чотири градуси. Добре? Ну і зараз нам треба знайти їхню суму. Записуємо тоді кут М плюс кут П плюс кут К дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, що це шістдесят один плюс сорок п'ять і плюс сімдесят чотири. І це дорівнює. Тоді давайте спочатку ми запишемо так, що це буде дорівнює шістдесят плюс сорок і плюс сімдесят.
А одиниці окремо порахуємо шістдесят плюс сорок і плюс сімдесят. І додати. Ну, а тоді нам треба додати один плюс п'ять плюс чотири. Плюс один плюс п'ять і плюс чотири. І це дорівнює. Так, шістдесят плюс сорок це буде сто. сто плюс сімдесят це буде сто сімдесят. І додати один плюс п'ять плюс чотири це десять. І це буде дорівнювати тоді сто вісімдесят. І пишемо в дужках чого? Градусів. Так, добре. Тобто виходить, що сума у нас склала сто вісімдесят градусів. Ну що ж, все ми зробили. Я думаю, тут відповідь недоцільно писати, бо тут вона буде дуже велика, в принципі, тут вона вся є. На цьому, в принципі, все. Ну що ж, ось така задача на побудову та на вимірювання. На цьому вправу завершено.